Вітаю вас, друзі! Я депутат Української міської ради Андрій Гузів. Сьогодні ми поговоримо про останні події, які стосуються роботи антикорупційних органів нашої держави, та спробуємо проаналізувати, яке відношення це має до нашого керманича Туренка. За останні кілька місяців по країні прокотився справжній зорепад посадовців, ну, будь-яких щаблів влади. Зокрема, лише в Київщині обласна прокуратура повідомила про підозру двадцяти дев'яти посадовцям та керманичам структурних підрозділів, які обвинувачуються в організації корупційних схем. Втім, та саме сьогодні ми будемо розбирати резонансну кримінальну справу за участі е, колишнього очільника Луганщини Сергія Гайдая, який за матеріалами досудового розслідування брав участь у корупційних схемах із завищення цін е, у державних контрактах при закупівлі дронів та засобів РЕБ. Перебуваючи у складі злочинної групи, він допомагав розкрадати кошти субвенцій, виділених органами місцевого самоврядування на підтримку сил оборони. Таким чином, це призвело до виготовлення продукції, в тому числі Б П Л А, низької якості, що суттєво знизило обороноздатність та безпеку наших військових. Але яке відношення має до нашої громади колишній очільник там Луганщини? І хто взагалі це, цей пан Гайдай? Політична кар'єра цього чиновника почалась ще в дві тисячі восьмому році з роботи помічником депутата Київради Олексія Резнікова, який згодом став міністром оборони. В чотирнадцятих-п'ятнадцятих роках Сергій Гайдай працював радником голови Обухівської ер де а. У п'ятнадцятих-вісімнадцятих роках очолював Мукачівську ер де а, а в дев'ятнадцятих по двадцять третій роки він керував Луганською обласною держадміністрацією, а потім знову повернувся в Мукачево. Як саме пан Гайдай керував на цих посадах, нехай розбирається слідство. А ми з вами поговоримо про зв'язки цього чиновника з нашим керманичем Туренко. Перший гучний скандал, який потрапив Гайдай, перебуваючи на посаді очільника Луганщини, стався ще до війни, в двадцять першому році. Тоді його викрили на брехні журналістам щодо походження його елітної автівки Toyota, Toyota еф джей Cruiser шістнадцятого року випуску. Гайдай заявив журналістам, що дослівно наступне. Джип – це машина товариша. Він сам з Луганська, зараз живе в Києві, дуже багата людина, він атошник, в нього таких машин чотири. Коли він дізнався, що я сюди їду, він мовчки мені її дав. Машина в користуванні, я її обслуговую і оплачую страховку. Потім вже з декларації пана Гайдая журналісти дізналися, що автомобіль було придбано у Туренко Лариси Васильівни, дружини нашого мера. Саме із цієї інформації нам стало відомо про дружні теплі стосунки між Гайдаєм та Олександром Туренко, про що Туренко і сам неозна-, не, неодноразово наголошував у ті роки.
Далі більше. Від початку повномасштабного вторгнення в двадцять другому році Туренко просто не вилізав з відряджень на Луганщину, куди їздив за бюджетні кошти. До речі, жодного звіту про ціль та результати цих численних відряджень ми так і не побачили. Але все це, в тому числі релокація у нашу громаду Сєвєродонецької лікарні, яку на, на той час, між іншим, очолював Роман Водяник, ще один близький друг пана Гайдая, який наразі також є фігурантом кримінальної справи, свідчить про тісні дружні стосунки між цими чиновниками і навіть про якісь спільні справи. Тепер давайте поміркуємо, на яких основних засадах зазвичай базуються дружні та партнерські відносини між людьми. Скоріш за все, на спільних життєвих цінностях та поглядах, а також на спільних інтересах. Життєві пріоритети та сфери інтересів пана Гайдая детально описані в матеріалах е, кримінальної справи. Втім, вже маючи підозру антикорупційних органів щодо участі в крадіжках у військових, пан Гайдай дуже полюбляв отримувати нагороди саме за їх підтримку. Так, у двадцять другому році він отримав орден Богдана Хмельницького третього ступеня, ключове державне визнання за вагомий особистий внесок у захист державного суверенітету і територіальної цілісності України. А от в двадцять третьому і в двадцять четвертому роках хрест сухопутних військ та медаль пошани від прикордонників. Ну як? Нічого вам не нагадує. Нещодавно, як ви пам'ятаєте, наш колега Віктор Ліщинський захищав у суді від позову про захист гідності та достоїнства Олександра Туренка. До матеріалів справи міський голова додав два десятка копій почесних відзнак нагород від військових. Усі ці нагороди були ним отримані за період його перебування на державних посадах за допомогу, яку він надавав за кошти платників податків. Зокрема, серед них орден за заслуги третього ступеня від президента України та іменна зброя від очільника ес бе у, що наводить на роздуми. Адже іменною вогнепальною зброєю нагороджуються переважно офіцери державних безпекових структур та військовослужбовці, які мають офіцерські звання. Ну, можливо, ми чогось не знаємо про нашого керманича. Помітьте, інколи чиновникам здається, що колекція таких нагород є своєрідною індульгенцією від покарань за корупцію та зловживання владою. Але, як показують останні події в Україні та безпосередньо корупційний скандал за участі Гайдая, справжня нагорода завжди знайде свого героя. І ніякі медалі та грамоти, особливо зброя, не врятують від покарання за скоєні злочини. На сьогодні так і не затверджено звіти про е, по багатомільйонним витратам з резервного фонду громади, починаючи з двадцять третього року. Причина – ігнорування Туренком проміжного звіту тимчасової контрольної комісії та категорична відмова розглядати його на сесії. Ми зараз нічого не стверджуємо, але є над чим задуматись, чи не так? Народна мудрість каже: скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Тож саме на такі сумні роздуми та порівняння навели мене новини про боротьбу з корупцією в нашій державі та взяття під варту друга нашого міського голови.
Що ж, подумаємо. Якщо вам сподобалася ця публікація, підтримуйте нас вподобайками, репостами, коментами. Залишайтеся з нами і підписуйтесь на сторінку Громади України та на наш YouTube канал. Слідкуйте за нашими публікаціями, адже ми працюємо для вас. Далі буде ще цікавіше. Побачимось!